Доброго дня! Сьогодні у нас дванадцяте листопада. Далі, далі продовжуємо роботи на своєму саду, на своїй садовій ділянці. І прийшла черга до маракуї північної. Ще, бачите, листя не померзло в ній, плоди я збирав, десь показував відео, хто слідкує, тиждень тому на дозарювання. Зараз споживаємо. А зараз треба, щоб стартанула гарно весною рослина. От я зараз викопую, це от один кущик був, але він дав гарне, дивіться, яке коріння. І зараз я викопую, все буду складати всім свої корінці, всі свої рослини в таке відро, пересипаючи корінці вологою тирсою. І заношу підвал на зберігання, там десь температура від п'яти до десяти тепла. І зберігаю його до лютого місяця. В лютий місяць беру корінці, ріжу їх на двадцять-тридцять сантиметрів, ставлю в вологий субстрат, в контейнер, а потім вологий субстрат і на, в тепле місце, щоб температура була десь в районі тридцяти градусів. Це або біля батареї, або десь приміщення котельні. Ну так, щоб була висока температура, щоб воно стартануло. І в цьому відео ще хотів би за е, роз, тему зачепити е, запилення ківі. Ой, ківі, запилення маракуї північної. Бо дуже багато людей під моїми відео пишуть коментарі, що у них цвітуть, але не закладають плоди. Причин може бути, звичайно, багато, але основна причина все-таки, я вже так експериментую, це я, певно, вже четвертий рік займаюся маракуями північними, що у вас попалися рослини, якщо ви розмножили корінням, то вони попалися від одної рослини коріння. І вони, виходить, що не є перехресно запильними. Якщо, наприклад, є, от вам вислали з одного куща всі рослинки, то вони перезапилюватись не будуть. Якщо ви замовляєте в людини, то обов'язково наголошуйте на те, щоб давали вам корінці з різних кущів. От у мене, ви самі бачили, що вони плодоносять. І я от з кожного кущика буду робити бірки, ставити, що це корінці, наприклад, з одного цього куща, тоді відберу у другу посуду, поставлю корінці з другого куща, з третього, четвертого. І висилаючи, може хто замовить у мене корінці, до речі, набір корінців від трьох рослин, отакої десь довжини, двадцять-тридцять сантиметрів, по одній штучці, тобто комплект від трьох рослин по одному корінцьові, вартість його буде коштувати сто гривень. Якщо хтось захоче, під цим відео буде номер вайбера, пишіть. Поки ще я їх не законсервував і не засипав все товстим шаром, я тільки поприсипаю, та кожну рослину окремо, щоб вже у вас була гарантія стопроцентова, що на слідуючий рік вони у вас зацвітуть і перезапилять одна другу. Друге діло, коли ви вирощуєте рослини з насіння. Тобто ви можете навіть взяти з одного плоду насіння, але вже з кожної насінинки вийде якась сортоформа, і вона буде вам перезапиляти одна другу. А коли ви розмножуєте свої рослини з коріння однієї рослини, то перезапилення не буде. І будуть у вас пустоцвіти. Гарні будуть рослини, але урожай ви не отримаєте. Отака інформація. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!